Завтра перевірка техніки читання. Треба щось придумати, щоб в школу не йти. О, можна сказати, що зуб болить, точно. Чуєш, мам, мене зуб болить, що робити?
Що, дуже болить?
Та капець, навіть не знаю, як завтра в школу маю йти.
Ну, добре, запишу тебе завтра до стоматолога, ще й інші полікуємо.
А ні, знаєш, не болить. Напевно, піду в школу. От і що мені робити? А може мені сказати, що в мене голова болить? Та ні, мама дасть таблетку і відправить мене до школи. О, а якщо? Мам, <coughs> у мене температура, можна я до школи не піду?
Температура, кажеш?
Угу.
Свят, скажи чесно, чого ти не хочеш йти до школи? В тебе якісь проблеми?
Та ні.
Свят, я бачила, як ти грів градусник в кружці.
Блін, та я не хочу здавати ту техніку читання.
Ну чого?
Бо мені не виходить, не хочу позоритися.
Та треба було сказати. Я би тебе записала в школу швидкочитання і пам'яті Квікі.
А мені там точно допоможуть.
Ну, до завтра ми точно не встигнемо, але наступного разу ти будеш читати швидше від всіх.
О, записуй!